Ми їхали, ну я вже почув, що я весь як решето. і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе, взагалі хто? Яким чудом? Я як далеко до лікарні, і ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля. Це схоже на те, що тебе вдаряє током, ажох, хімічний ажох, охолоджений одночасно. Типа це все разом, все до докуче. Плюс мене стріляли ну, там, хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і розривує ударна волна всередині. Це не те, що влетіло і вилетіло з тебе як там да? А п'які ну, фарш роблять всередині. І ти їдеш і це, помієш, тут мене спасла Вікторія. Вікторія Сергій, який оце медичну клініку їхню евакуював. А, вона, я кажу, Мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, то шубу викинуть, потім прийшлися в крові. Ну, штучне хутро, але все рівно закрила рукою дирку в спині, бо ну, коли це. Так, так-да, б... да, да, коли я їхав, б ну, не доїхали, якби вона мені не закрила. Пнівмоторик: з легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від відтискувати. Або розорватися, або через. Тут же ж судин багато в легенях. Тобі кисень потрапляв в судину, головний мозг інсульт сразу. Тобто в легень ну, це дуже важке поранення. Да. І це нас рятувало, я пам'ятаю, Джигуль, чим спас подсос. І вже ти ж ноги контужені, Типа в фільмах, ти коли стріляють з ноги, ти ж там зажав і побіжав та, далі. Та, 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 та. Вживу це схоже, от у тебе рука в неї стріляють і вона така сразу стоїть. Все, ти нічого не можеш зробити. Все, вона не То рухається, ні руки, ні ноги, Да, ну тобто, а особливо, якщо в нерви якийсь потрапляють, ти, все, ти вже нічого з нею не можеш робити. Не болить вообще сильно, бо ти ж під шоком, під адреналіном, а, ти вже не можеш рухати. І я відчуваю, що я нічого не можу, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третій вже на другу треба скинути, з другої на першу. Якби не підсос. Там якось я двома ногами нажав на щеплення, перекинув там, передачу, підсос, ми їдемо далі. І вже з останніх сил то так ну, прижався, бо воно же далі летить в голову. Ну, воно же далі летить в голову, і ти ж розумієш, що треба пригнутися. І в мене одна ціль, я вже розумію, що я все, я вже змирився, я їду, вже малюсь, кажу, боже, прости, пане взагалі. І я доїхав до блокпоста з нашими, і прям врізався в блок, ну, ми їхали вже там, кілометрів 20. Вони поняли, що ти. Ці почали відставати, ну, бо не ж там блокпост з нашими. І ну, все, я далі нічого не пам'ятаю. Time. Я даже тобто нічого. Я, тобто я, я, я вже все, я вже втратив свідомість, і блин, це так страшно, чесно, що твоя життя закінчилось, ти думаєш, ого, це, получається, всі мої проблеми, я чепуха вообще була. це Все ж можна було рішити, получається. За все, за що я парився, все оказується за нього, ну не треба париться. Поки живий, все можна попітляти.